Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я є пастир добрий, і я знаю своїх, і мої мене знають.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Ісус сказав: Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а де-інде влізає, злодюга той розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу. І кличе він своїх овець на ім'я і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я двері для овець. Усі, скільки переді мною прийшло, злодії, розбійники, вівці не слухали їх. Я двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Не приходить злодій, хіба що красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоби мали життя, щоб достоту мали. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, улюблені Божі діти. Неділя доброго пастиря, так називається сьогоднішній день, четверта неділя Великодня, четверта неділя Пасхальна. І це той момент, коли ми вдивляємось в Ісуса Христа і задаємо собі питання, наскільки в моєму житті Господь є пастирем для мене. Він є завжди пастир, Він є завжди цей пастух, цей вівчар, але наскільки Він є потрібний мені? Чи Він відноситься до мого життя, чи має якийсь взагалі стосунок до мого життя? Власне, правда є така, що ми десь навчились в своєму житті цінувати людей, чи якісь речі, чи ситуації, чи відносини, тільки від того, наскільки це є для мене корисне, наскільки це мені потрібне і наскільки немає іншого виходу, іншої ситуації в житті. Тоді починаємо це цінувати. Коли немає автобуса, беремо таксі. Коли є автобус, ми навіть не дивимося в цю сторону. Коли хворіємо, йдемо в аптеку, йдемо до лікаря. Коли ми здорові, живі, все добре, навіть не дивимося в сторону лікарні, в сторону аптеки, навіть не маємо розуміння, що від чого, які таблетки, які ліки. І так в, в кожній ситуації життєвій. Коли мені щось потрібне, коли мені щось приносить користь, коли якась людина вигідна для мене, я більше часу присвячую цьому. І так можемо побачити навіть по своїх друзях, знайомих, родичах, з ким ми спілкуємось частіше. І це є відповідь на те, хто для нас є дорожчий. Колись на одних реколекціях для школи в Польщі, де ми зустрічались там три-чотири дні підряд, я задав таку домашню роботу, щоб вони написали на листочках по черзі людей, ситуації, з якими найчастіше спілкуються.
І що нижче, наступний, наступний рядочок мав бути хтось вписаний або якась ситуація, де ми раз в місяць зустрічаємося, раз в рік, раз на пару років. І коли діти принесли ці списки, думали, що треба їх зібрати, треба якусь оцінку їм дати, що це буде перечитане. Вони зробили заголовок, що найцінніші особи і речі в моєму житті. І відповідь була така, або оцінка цих списків була така, що треба було цей листочок перевернути догори ногами і зверху написати заголовок «Доцінити особи і ситуації або речі». І якщо хтось написав, що там, наприклад, до свого троюрідного брата їздить тільки раз в рік на день народження, ну то відомо, що цей брат був догори ногами вписаний в першому рядочку. Якщо хтось написав, що до свого друга, з яким товаришує, однокласника, ходить кожен день, зустрічаються, десь їздять на велосипедах, ходять по лісі, то відомо, що він був в останньому рядочку, бо його вже доцінювати не треба, бо він вже цю вартість має, тобто над ним вже не потрібно працювати. І може так само в нашому житті варто було би зробити такий духовий, духовний список людей, осіб, ситуацій, відносин, речей, якихось актуальних подій. І потім цей листочок якби перевернути догори ногами і починати над ним працювати. Господь завжди є пастирем. Тільки чи він є мій пастух, чи для когось іншого, наскільки я потребую його. Це так само, як ми вже наводили різні приклади, чи це буде магазин, кооперація, де ми йдемо в тоді, коли потрібно хліб купити, коли потрібно якісь речі купити, але взагалі так просто не знаю, чи хтось може піти провідати, наприклад, знайому продавщицю, яка там сидить на касі і просто працює, але нам нічого не потрібно. Скажу такий свій приклад, коли ми були з ксьондзом Олександром там в магазині, щось там в нашому краї треба було купити. І я бачив, що пішла якась людина наверх там купувати на другий поверх щось, і я собі ну, пригадав, що це хтось знайомий. Ну і пішов, кажу до ксьондза, я зараз почекаю на минутку, піду привітаюсь. Приходжу і дивлюсь, на касі сидить там жіночка, яка теж є знайома. Приходимо, розмовляємо, питаю, як там справи. І вона каже, що вам допомогти, що треба купити? Я кажу, та нічого не треба, прийшов привітатися. Просто я йшов за кимось другим, але попав на, ще на іншу особу. І вона каже, отак цікаво, нічого не треба, і ви прийшли. І я собі потім так подумав, а може справді варто про цих людей пам'ятати, від яких тобі нічого не потрібно. Так безінтересовно, просто без якоїсь комерції, без якоїсь вигоди. Є така історія, що один багатий чоловік колись хотів навчити свого сина цінувати його багатство, його працю, будинок, все, що він мав, фірму якусь. І колись поїхав, це було за кордоном, там є така мода, зелена екскурсія називається, або по-різному це називають, коли люди з міста, там, наприклад, з Києва, приїжджають там в Ружин чи в Зарудинці, знімають хату, п'ятниця, субота, неділя, дивляться, як корови пасуться, їздять на конях, там дивляться, як бабушка якась там, бабуся качки, кури годує, і це для них атракція. Ну і цей багатий теж чоловік завіз свого сина до майже найбіднішої хати на хуторі. Заплатили гроші за нічліг, переночували, на другий день трошки побули в них і приїхали додому. І каже цей батько до сина: і як тобі сподобалось? Як ти дивишся на цю бідну сім'ю? І син каже: тато, каже, в нас є, каже, одна дуже дорога собака, пес, а в них, каже, щось п'ять псів є. У нас, каже, один кіт, в них там десять котів. В нас якась папугай, там пташка, а в них, каже, повне подвір'я, курей, качок, каже, всього. Ми, каже, зірки бачимо з етажів через таку лунету, через е, цей бінокль, е, ще якось по-другому називається, такі великі ці є, як вони називаються, хто знає. З голови мені вилетіло. Телескопи. А каже, а ми вийшли на двір, а в них, каже, всі созвіздя, всі зірки, ціле небо їхнє. У нас, каже, є акваріум вдома, а в них, каже, ціла річка, всі риби їхні. Каже, в нас вдома ставочок такий маленький зроблений, озерце, а в них, каже, все озеро їхнє, там збоку весь став їхній. І каже, тато, дякую тобі за те, що ти мені показав, що є багатші люди від нас. Ось так син зрозумів цю науку. І ми можемо теж сказати, що шукаємо авторитетів, шукаємо вчителів, шукаємо порадників в своєму житті. І десь дуже так, знаєте, близько хтось сказав, хтось порадив, далі боюся шукати. І коли знайдемо Ісуса Христа, ми розуміємо, що ми набагато багатші.
Що небо – це наш дім, що костюл – це наш будинок, що люди, які ходять до костьола, це наша сім'я. І все побільшується, всі горизонти збільшуються. І тоді ми розуміємо, наскільки ми є духовно багаті. І це є сьогодні цей уривок Святого Писання, десятий розділ Святого Йоанна, апостола, євангелиста, який говорить нам про доброго пастиря. Ми сказали собі більш-менш розуміння пастиря Ісуса Христа. І ще є слово «добрий». Добрий, і це не треба багато пояснювати, це не значить найкращий з вигляду. Бо може бути батько чи матір не такі красиві, як якісь там актриси, чи поети, чи співаки, але батько і матір найкращі люди. Якщо пам'ятаєте, колись в нашому костілі тут відправляв службу Божу покійний єпископ Геркулян Петро Мальчук з Києва, ординарій, арцибіскоп, і розказував такий приклад, я вже не пам'ятаю про якого знаменитого художника, який брав участь в конкурсі на найкращу картину. Може, ви собі пригадаєте чи підкажете, хто це був. І цей знаний дуже на цілому світі художник теж записався на це суперництво, скажімо так, на цю конкуренцію. І каже, поїхав в село до своєї мами, яка тримала там худобу, кури, жила в старенькій хатинці, посадив її на табуретку біля хати, каже, мамо, сидіть, я буду вас малювати. Та як? Я так, ні, сидіть таки. І намалював цю картину, з цією картиною поїхав на конкурс і виграв. Найкраща картина з цілої виставки – це була картина матері. Вистачило одно слово, яке було підписане в маленькому углі з правої сторони в кутику – матір. Зморщена старенька бабуся невеликого росту, худощава, в хустині, виграла найкращі пейзажі. Слово «добрий» не завжди солодкий. Ми знаємо, що ліки, вони є гіркі, несмачні, але вони є добрі, бо лікують. Якесь слово сказане нам як зауваження, воно не завжди є по-людськи приємне, але навіть я скажу особисто щиро, завжди вдячний, починаючи від мами, від вчителя, від виховательки в садочку, від професора в семінарії, від парафіян. Якщо хтось скаже, Лаврентій, то не так, Дуже вдячний. Чому? Тому що якось легше приймати такі слова, як хтось скаже: о, ти такий добрий, ти такий хороший, так все правильно робиш. Так, може й варто часом підкреслити в своїх дітях, внуках, щоб вони далі отримували ем, такий азарт в цьому, щоб вони далі навіть через свої помилки, через свої недоліки старались бути геніальними. Але як же важливо є те, щоб сказати правду. Правда, яка не завжди є така солодка. Ісус Христос теж в своїй Євангелії дуже часто говорить правду. Слово дуже часто тут неправильне, бо завжди, постійно. Але ми часто чуємо це. І не завжди нам це може подобатись, але завжди це для нас є добре. Остатньо прочитав таку історію про геніального винахідника, який лампу винайшов, так? Він називався Едісон, так? Він прийшов зі школи, приніс бумажку від вчителя, дав мамі, і мама в сльозах почала читати: «Ваш син геній, для нього немає місця в школі, ми не можемо підібрати вчителів, щоб його навчити. Вчіть його вдома самі». Він винайшов лампу, він запатентував дуже багато, навіть тисяч, дві з чимось ми рахували колись з пані Оксаною, патентів. І коли вже був стареньким, коли вже прожив дуже багато років, десь там в шпаргалках знайшов цю бумажку і прочитав: «Ваш син умственно отсталий, він не підходить до нашої школи, ми йому не можемо дати ради, він взагалі не преуспіваємий, вчіть його самі вдома». І він це написав в своєму щоденнику і підписав, що те, що я в житті отримав, це завдяки матері. І так може бути, і так поступає з нами Бог. Я не скажу, що Бог обманює. Але Бог дивиться на нас і каже: я тебе створив як найкращого, як найкращого, дав тобі душу безсмертну, дав тобі батьків, в такому містечку чи селі ти народився. І така ціла історія гарна приготовлена для тебе в житті. Ти багато зробив чи зробила помилок, але я на тебе дивлюся як на цю дитину, яка лежить в колисці, яка не вміє говорити, не вміє ходити, яка потребує повністю батька і матері.
А ти вже маєш там вісімдесят, дев'яносто, сто років. А я дивлюся як на цю дитину, яка вдохновляє, надихає, яка дає надію, в якій можна побачити від прибиральниці до президента чи до Папи Римського. Всі надії в тобі. І так дивиться на нас Господь. Це не обман, це любов. Якщо немає любові, то всі ці слова могли би бути обманом. Якщо є любов, то все, що ми скажемо добре в сторону нашого ближнього, це є надія, це довіра, це не осудження, оправдання. І це називається слово «добрий». Тому сьогодні неділя доброго пастиря. Хто буде мати можливість, спробуйте собі якось просто хоч хвилиночку подумати над словом пастир і над словом добрий. Якщо ці слова часом доєднуються, плюсуються, то ви просто геніальні в Божих очах. Навіть якщо не можемо щось зробити, навіть якщо не виходить нам щось, навіть як робимо багато помилок. Якщо добро і це пастирство через те, що ви є порадниками, вихователями, батьками, добрими людьми, сусідами, друзями, знайомими, це геніально, це найкраще. І сьогодні за це потрібно Богові дякувати, що, дивлячись на Ісуса Христа, ми можемо бути Його дітьми. Ми можемо бути не тільки добрими, можемо бути найкращими, бо такі, як Ісус Христос. Амінь. Христос воскрес! Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і був похований, І воскрес згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. І за всіх наших померлих вічне спочивання даруй померлим, Господи, на віки вічні. Амінь. А душі вірних померлих через милосердя Боже, нехай спочивають у мирі вічнім. Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Ідіть у мирі Христові. Святий Боже, святий Святий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню та війни, рятуй нас, Господи, від мору, голоду, вогню та війни.
Рятуй нас, Господи, від мору, голоду, вогню та війни. Врятуй нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті. Збережи нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті. Збережи нас, Господи, від наглої та несподіваної смерті. Збережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи.
Святий Архангеле Михаїле, праведниче князю і полководцю ангельських воїнств, прийми допомогу людям, яким загрожують сили темряви.
Святий Архангеле Михаїле, полководцю ангельських воїнів,
Прийди, адже люди створені за образом Бога, які куплені життям і смерті і воскресінням Ісуса Христа і Сина, призначені бути храмом Святого Духа. Тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою, лицемірства і не дозволив тримати людей у рабстві та шкодити церкві. Нехай своєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельний безодню, щоб він більше не обманював народ. Вчини так, що ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло. Тож як Бог. Амінь.